Добрий день. Це канал Я і мої кози. І ми з вами йдемо на город. Хочу сам перед подякувати всім, хто бажає мені здоров'я, хто питає, як наше здоров'я за всіх. Ой, бо ми трошки прихворіли. Всім вам дуже дякую, мені дуже приємно, що ви переживаєте і що ви пишете, питаєте. Велике-велике всім дякую. У нас же все трошки легше. Іван же, мабуть, завтра до школи піде. Ось я вже малинки тну, козам даю. Ще є багато зелебух. От ще така червона є, дивіться, яка файна. Бачите, ну кози так їх файно люблять. Так вони їх файно їдять з тими малинками, аж ну-ну. Та є то таке. А ми йдемо копати молоду барабою. Зараз подивимося, що там є, яке там і де там. Ось, що там є. Чи є що, чи нема. Чи стоїть, чи не стоїть садити другий раз. Ось таке діло. Така у нас города є. Ось. Перший раз тут були барабої посаджені, хто не знає. Ранні сорокаденки ми викопали і з малим посадили звичайні пізні барабої. Ну, подивимося, які вони тут є. Зараз я вкопаю, поки дощу нема. Казала моя Наталя, мамка, я б попробувала б які ті барабої, чи є, чи нема там, щоб з'їсти молоденьких. Кажу, зараз піду подивлюся, рано чи пізно їх треба копати. І такі то діла. О, бачите, які красотки. А солодкі. О. Ось таке то. Зараз накопаємо барабойків, зваримо молоденьких і будемо смакувати. От. Дивіться, скільки тих малин ще є. Ну, я вже не маю що з ними робити. Бачите, скільки ще червоних. Вчора натяла радно на ніч козам наложила. І що ви думаєте? Вони вперед вибирають ось такі о. Червоненькі. А опосля їдять все. Так, зелена цибулька поросла. Семилітка, чи як там вона зветься, не знаю. Ну ладно. Ставлю паузу, накопаю барабою, покажу тоді які. Так, досить не паршиві, я вам скажу. Дивіться, яка красота. Ой, хоч би телефона не вкинути. Бачите? Навіть є більше, як гусячі яйця. Дивіться, які красотки. О, ой, пальцем затулила. О, зараз помию. Дивіться, які здоровечі.
А є деякі, ті, що тут під самим краєм, такі меншечки, дрібненькі, земля пісніша. Ось так що висновок який: можна садити в нас теж два рази барабої. Перед рані викопати, потім можна ще раз посадити. Або ж ті самі рані, або ж такі звичайні. У мене от звичайні посаджені розові. Ось, дивіться, які всі прекрасні. Зараз наваримо в сметанці, зробимо салатику з капусточки і буде нас смачно. Ось так. Так що іду ще вирву. Дивіться, пару курчів викопала, більше пів відра. Зараз ще вирву там вон капусточки піду. Ось. І таке то діло. Будемо готувати їсти. Петрушечки вирву, кропику молоденького, цибульки зелененької. Ось. Так що, хто не бачив, як я садила другий раз барабої, на каналі Я і мамині тваринки є відео. Заходьте, дивіться. Ну, а зараз вже як приготую все, то вже готове вам покажу. Картоплю показувати не буду, як я варила. У мене є рецепт, як я вару молоду картоплю. Ось, а вже покажу, яка варена. І салатик, який в мене вийшов. Ось таке діло. Робимо салат з капусти. Моркви трошки, кріп, петрушка, цибуля зелена. Кидаємо сюди нашу капусту. Капуста своя домашня, вирвала на городі коло хати, як йшла з барабоями. Ну, треба ж до барабої зробити салатику. Барабої я трошки інакше буду готувати. Зараз тушиться м'ясо на пательні. Зараз туди додам цибульки. Ось. Потушиться з цибулькою, листочки, перець лавровий, все туди. Листочки лаврові, перець горошком. Ось. І буде в нас салатик. До того всього картопелька. Побачите, яка картопля буде, я вже вам покажу. Ось. А це зараз ті кусочки, то курам звару. Вони з лушпайками з'їдять. Ось так. Так, салат мащу оливковою олією. І салат буде готовий. Зараз вимішаю.
Ось такий, можна сказати, літній, а не осінній салат вийшов у нас. Зеленинка свіженька. Ось. О. Ось так. Ось така в мене вийшла картопелька. Прекрасна. Картоплю я пом'яла з маслом. А тут зробила зажарку. М'ясо протушилося з цибулькою. Додала листочки лаврові, перець горошком, сіль, сметанку. Воно ще раз все перетушилося разом. І ось така в мене вийшла смакота. Ось. Дуже смачно. І з салатом взагалі смакота. Ось так. Готуйте, смакуйте. Всім мирного неба, хорошого настрою і всього всім найкращого. А ми будемо обідати і спішити до роботи. У нас нині без дощу покамість. Хоча б горіхи позбирати або що. Щось будемо робити. На город то не влізеш буряк рвати. Ну, а таке, що можна, то треба йти робити. Ось такі діла. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Ще раз всім дякую, хто питає, переживає, як наше здоров'я. У нас помаленьку йдемо на поправку, все буде хорошо. Ми сильні, ми все зможемо. Ось так що всім миру, здоров'я, любові і скорішої нам перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.